Мені перші побачення завжди здавалося складними, тож буде що буде. А тут приємно, ага. Може, спочатку розповіси щось про себе? Що ж, гадаю, я маю бути чесним з тобою. Я вилупок. Що? Коли я нарешті сказав своїм друзям, що я вилупок, вони всі мене підтримали. В мене тепер є ще крутіші друзі, звісно, але було приємно. Вибач, та якось ти не схожий на вилупка. А як по-твоєму вилупки виглядають? Ну, я не знаю.
Ну, я не знаю.
Хотілося б зустріти когось, хто прийме мене таким, як є, а ще гарячий, успішний і робитиме все, що я скажу. У двадцять три я перестав змивати в громадських туалетах, а рік тому купив собі бе ем ве. Ні, ну він реально ***ний вилупок. Що ж, я вчитель, цікавлюся альпінізмом. А ви що скажете? Я майстерно марную час. Що? Так, так, це роками триває, ще до шлюбу. Ви заручені? Вона моя опора. Ви навіть не гей? Алло? Так, так, я в авто майже приїхав, буквально в двох хвилинах їзди. Все, побачимось. Що ж, замовимо основне? Ну, я насправді сирота. Мене справжньої родини таки не було. Божечки, це так сумно. Та ні, не зовсім, я вже змирився з цим давно. Що ж, оскільки ми ділимось, я теж тобі маю дещо сказати.
Угу.
Я твоя мама. Що? Не говори з набитим ротом і доїж нарешті овочі.
О, моя справжня мама?
Так, а вже ж.
Господи Боже.
Випрям спину і ніколи не вживай ім'я Господа всує. Як ви гадаєте, ви ще побачитесь? Якщо домашнє завдання доробить? Мені двадцять шість. І надто молодий для цих гульок. Я дещо хотів тобі сказати дуже давно. Насправді я це ти. А я все думав, де я тебе міг бачити? Чим цікавишся? Жартуєш? <laughs> Так, а вже ж. Ми ж обидва любимо футбол. Готові робити замовлення? Так, мені, будь ласка, парміджану для початку, а ще арабіату без цибулі, часниковий хліб!
Так, мені, будь ласка, парміджану для початку і ще арабіату без цибулі, часниковий хліб!
<laughs> Боже, ти ідеальний!
Ні.
Як ви думаєте, ви двоє ще побачитесь? <laughs> Так, безумовно. Ні, не думаю. Що? Чому? В тебе спина волохата. Так в тебе теж. Серйозно? Так.
Doomed up.
Вітання всім і дякуємо за перегляд. І з Днем Святого Валентина. Ммм, яка краса. Ммм. І як завжди в описі знайдете посилання на оригінал, на авторів, на Twitch, канал перекладача і на донатні сервіси. М. А ще буде можливість отримати ранній доступ до відео. Twitter, Discord. Це я тільки придумав. Все, щоб залучити людей. Такий я негідник. Сама на двадцять п'ять років зникла, а вже з'явилася, командуєш, так?
Так, все, назад до своєї кімнати.
Ні, негайно, негайно в свою кімнату.
Нафіга мені то? Нафіга?
Юначе, це не обговорюється. Гаразд, ненавиджу тебе, падла! Я не для того тебе ростила, щоб ти отак розмовляв.